Депутати Тернопільської обласної ради нарешті зібралися на сесію. На пленарному засіданні відбулась довгоочікувана подія. Після 11-місячної перерви депутати прийняли бюджет на 2013 рік.
90 за, за основу взято.
Після бюджетного голосування депутати перейшли до ще одного важливого питання, а саме обрання голови обласної ради. І вже вдруге єдиним кандидатом на цю посаду став свободівець Василь Хомінець. 23 листопада минулого року йому не вистачило 4 голосів. Сьогодні ж проти нього було лише троє. Один бюлетень визнали недійсним і 87 депутатів проголосували «за».
Відповідно до статті 55 і 59 Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні" лічильна комісія констатує, що головою Тернопільської обласної ради п'ятого скликання обрано депутата Хомінця Василя Петровича.
Василь Хомінець рішенням колег задоволений і виголосив, як працюватиме на новій посаді.
Працювати з громадою на благо громади і для громади.
Також на сьогоднішній сесії депутати майже одностайно проголосували за реформування екстреної медичної допомоги в області та про стан використання мисливських угідь на Тернопільщині.